Привіт, мене звати Oleksandr Nebava, я ведучий з п'ятнадцятирічним стажем і сьогодні вам розповів про таймінг ідеального весілля. Він буде розпочинатися з місця проведення церемонії або банкету, тому що ранкова частина весільного дня може мати абсолютно різні сценарії і у всіх пар вони проходять по-різному. Про це я розкажу згодом на своєму каналі. Зазвичай продовжуваність весілля має вісім годин, починаючи з церемонії. Більшість святкувань мають весільну церемонію, яка передує банкетній частині. Церемонія може бути фіктивною або офіційною за участі церемонімейстра або ведучого. Моделюємо ситуацію, гості запрошені на чотирнадцяту нуль нуль. Їх зустрічає фуршет, ведучий, вони мають можливість познайомитись перед початком церемонії. чотирнадцята тридцять розпочинається весільна церемонія. Можна назвати її офіційною частиною, яка з врученням подарунків може тривати близько шістдесяти хвилин. Далі на вас очікує застільна частина, яка ділиться на три блоки, зазвичай по годині часу. п'ятнадцята тридцять розпочинається перший банкетний блок, який може супроводжуватись словами привітання, інтерактивами від ведучого і самою трапезою. О шістнадцятій тридцять закінчується перший блок і розпочинається перший, е, танцювальний блок з першого весільного танцю. Пауза на каву, фотосесію, прогулянки, можливо, якісь інтерактивні зони та, звичайно, якщо є бажання, можливо, і танці. сімнадцята тридцять по вісімнадцяту тридцять друга частина банкету. Вітання, інтерактиви, можливі виступи гостей або, е, спеціально запрошених артистів. З вісімнадцятої тридцять по дев'ятнадцяту тридцять друга танцювальна пауза або друга велика перерва, де є змога, е, зробити фотосесію, е, потанцювати, випити кави, заповнити книгу побажань і багато-багато іншого. З дев'ятнадцятої тридцять по двадцять першу нуль нуль відбувається третій фінальний банкетний блок, в якому відбуваються усі традиції, вітання, подарунки, сюрпризи, виступи, весільний торт і подяка молодят. З двадцять першої нуль нуль по двадцять другу нуль нуль фінальна танцювальна пауза і плавне завершення фантастичного вечора на мажорній ноті. Цей сценарій не є аксіома, він являється середньостатистичним серед усіх тих, які я проводив у якості ведучого. Якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на канал, у мене багато про весілля і не тільки. Готуєшся до весілля, записуйся на безкоштовну консультацію до ведучого. Мої контакти в описі відео. Слава Україні!